Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Йозеф Геббельс та його дружина Магда покінчили з собою, попередньо отруївши ще й шістьох своїх дітей ціанистим калієм, речовиною, яка належить до отрут загальнотоксичної дії, і за допомогою якої за декілька днів до згаданих подій скоїла самогубство і дружина Адольфа Гітлера Єва Браун. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про отруєння ціанідами, смак яких – це останнє, що відчули нацистські злочинці, і які неодноразово згадувались у багатьох шпигунських фільмах. Відкриття ціанідів належить досліднику Карлу Вільгельму Шейлі, який у тисяча сімсот вісімдесят шостому році добув їх з берлінської лазурі. До речі, за однією з версій, він і помер від впливу парів свого дітища. Ціаніди є дуже потужною отрутою, так середня смертельна доза, прийнята всередину дорослою людиною, становить від шістдесяти до дев'яноста міліграм, що відповідає приблизно однієї чайній ложці двохвідсоткового розчину синильної кислоти та приблизно двохстам міліграмам ціаністого калію. Основні шляхи потрапляння ціанідів до організму людини – це зазвичай інгаляційний та пероральний, хоча черезшкірний також можливий, а джерелами, якщо тільки ви не намагаєтеся косплеїти нацистів, можуть бути наступні. Вдихання диму, наприклад, при пожежі, коли горить пластик, шовк та інші синтетичні або природні полімери. Саме тому при наданні допомоги людині, яка перебувала у вогнищі задимлення, треба завжди враховувати факт можливості отруєння ціанідами як продуктами горіння, а не фокусуватися лише на отруєнні чадним газом. Інші потенційні джерела – це ціаногенні глікозиди, такі як амігдалін. І тут ми маємо пригадати ті самі абрикосові кісточки з дитинства. Не можна обійти стороною і введення нітропрусиду натрію, при метаболізмі якого утворюються ціаніди, і при тривалій інфузії високих доз якого цих метаболітів може накопичуватися велика кількість, що й може спричинити отруєння. Якщо ми говоримо про промисловість, то тут на перший план виходять ціанідні солі, що використовуються при видобутку та рафінуванні металів. Промисловий розчинник ацетонітрил, який використовується як засіб для видалення косметики, також може спричинити отруєння. Не можна обійти увагою і такий представник цієї групи отруйних речовин, як родентицид, що використовується для боротьби з дикими тваринами. Підозра може пасти і на деякі засоби в альтернативній медицині, наприклад, отримані з абрикосових кісточок. Ну і звісно, ціаніди можуть бути використані у якості хімічної зброї під час терористичних актів та під час бойових дій. Відомо декілька механізмів токсичності ціанідів. По-перше, вони зв'язуються з іоном заліза цитохромоксидази та пригнічують окислювальний метаболізм, викликаючи таким чином тканеву гіпоксію та лактатацидоз. Інакше кажучи, вони порушують засвоєння кисню клітинами, що призводить до стану, коли у крові пацієнта кисню нібито достатньо, але організм не може цим киснем скористатися. Саме з цим пов'язані такі симптоми, як можливий рожевий колір шкірних покривів та нормальна сатурація при пульсоксиметрії, що робить вимірювання сатурації у цих пацієнтів непоказовим, як власно і при отруєнні чадним газом. І забігаючи наперед, цим пацієнтам необхідно забезпечити інгаляцію кисню, які б високі показники пульсоксиметрії ви не бачили.
Крім того, ціаніди стимулюють вивільнення біогенних амінів, викликаючи вазоконстрикцію судин легень і серця, що призводить до набряку легень, ішемії міокарду і серцевої недостатності. Також вони стимулюють і вивільнення нейромедіаторів, таких як N-метилдіаспартат, викликаючи нейротоксичність і судоми. Клінічні прояви та швидкість їх розвитку залежать від дози отрути та шляху потрапляння її в організм людини. Так, можлива швидка втрата свідомості, розвиток судом при вдиханні парів або поява симптомів протягом приблизно тридцяти хвилин після перорального прийому. При впливі незначних доз отрута призводить до появи неспецифічних симптомів, зокрема таких як нудота, блювання, головний біль, задишка, прискорене серцебиття, артеріальна гіпертензія, зміна рівня свідомості. Контакт же з великими дозами отрути призводить до появи прогресуючих ознак пошкодження систем органів внаслідок анаеробного дихання та гістотоксичної гіпоксії, таких як артеріальна гіпотензія, брадикардія, пригнічення дихання, серцево-судинна недостатність, кома та генералізовані судоми. При цьому пацієнт, як ми вже казали раніше, може виглядати рожевим через високий рівень сатурації венозної крові з огляду на зниження засвоєння кисню тканинами. Також може бути присутнім запах гіркого мигдалю, але, звісно, не кожен може виявити або розпізнати цей запах. Лабораторно у постраждалих будуть наявні високі рівні лактату крові, які, до речі, корелюють з рівнями ціаніду і можуть вказувати на важкість отруєння. Говорячи про надання екстреної медичної допомоги, треба нагадати про важливість індивідуального захисту медичних працівників, з огляду на те, що ціаніди становлять потенційну небезпеку через можливе потрапляння в організм медиків через шкіру та через органи дихання. Не забувайте, що не те, що одяг, навіть блювотні маси пацієнта можуть продовжувати виділяти ціаніди. Проведіть за потребою деконтамінацію пацієнта, зніміть будь-який забруднений одяг і упакуйте його в пакет або контейнер. Промийте забруднену шкіру водою з милом. Якщо пацієнт у свідомості, застосуйте активоване вугілля. Якщо ж пацієнт без свідомості, вугілля можна ввести лише через зонд після інтубації трахеї. Підтримуйте вітальні функції пацієнта за алгоритмом A B C D E. Не забувайте про обов'язкову інгаляцію кисню високим потоком. У пацієнтів в комі розгляньте інтубацію трахеї з переведенням постраждалого на штучну вентиляцію легень. Забезпечте гемодинамічну підтримку, здійсніть болюс сольових розчинів при гіпотензії, а за неефективності болюсу розпочніть інфузію інотропів та або вазопресорів. Для контролю судом використовуйте бензодіазепіни, а при їх неефективності розгляньте інфузію пропофолу або барбітуратів. При цьому будьте обережні, бо вони можуть погіршити стан гемодинаміки. Щодо антидотів, то тут доступно декілька опцій. Історично рекомендуються метгемоглобін генеруючі агенти, наприклад, амілнітрит, які зв'язують ціаніди з утворенням нетоксичного ціангемоглобіну, але одночасно вони можуть і погіршити гіпоксію, тому на сьогоднішній день найбільш ефективним та безпечним вважається застосування гідроксикобаламіну і тіосульфату натрію.
Тому за наявності введіть саме гідроксикобаламін та тіосульфат, але не змішуйте їх в одному флаконі, оскільки вони утворюють комплекси. Доза гідроксикобаламіну становить п'ять грам внутрішньовенно. Цієї кількості він зв'язує сто міліграмів ціаніду. Доза тіосульфату натрію становить дванадцять з половиною грам внутрішньовенно. При цьому ви можете повторити обидві дози, якщо протягом п'ятнадцяти хвилин не спостерігається покращення клінічних проявів. Побічні ж ефекти цих засобів представлені у вас на екранах. Теоретично, введення сорокавідсоткової глюкози також може дозволити утворити нетоксичні сполуки вуглеводів та ціанідів, але цей захід є менш ефективним, ніж зазначені вище. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей на нашому каналі.